Відповідаю на питання Даніла Піскунова. Які у вас плани на масштабування? Болгарія, Латвія, Литва та інші країни. Як ви знаєте, ми не так давно запустилися на ринку Польщі. Для компанії це був дуже-дуже важливий milestone, але не тільки для нас, і також для всіх наших користувачів. Чому саме? Тому що Freelancehunt ми змогли запропонувати не тільки замовникам на ринку Польщі, а також тим українцям, які, на жаль, з причин війни були вимушені переїхати до Польщі. Але це нам дало також можливість працювати з замовниками з інших країн, з Є С, тобто Німеччина, Франція, Польщу, я вже казав, скандинавські країни, ю кей, Сполучені Штати. Тобто з цими замовниками ми зараз можемо працювати, вони можуть платити в своїй локальній валюті, вони можуть отримувати закриваючі документи, компанії також можуть працювати. Тобто з масштабуванням це для нас пріоритет, і ми, звичайно, розвиваємося в цьому напряму. Відповідаю на питання Станіслава Вітенко. Цікавить мене, коли буде додано відео та аудіочат на Freelancehunt, оскільки дані месенджера надсилати заборонено правилами сервісу. Дійсно, заборонено. А мені, як таргетологу, потрібно робити відеоконференції. Дякую вам за відповідь. Ми вже два рази пробували додати цю функцію. Першого разу ми досить просунулись, вона навіть була інтегрована в приватні переписки, але, на жаль, компанія, з якою ми спартнерничали, вона збанкрутіла, ми не змогли продовжувати. А коли ми пробували другого разу, поставили цей проект на паузу, тому що не змогли знайти партнера, який зміг би нам запропонувати послуги за прийнятною ціною. Тобто це було причиною. Але є декілька ідей. Я сам почав дивитися, може є якісь варіанти, щоб ми могли це зробити, технології просунулися. Може знову спробувати, може Google Meet зробив публічним нарешті свій ей пі ай, щоб ми змогли інтегруватися. Будемо дивитися у цьому напрямку. А поки що можу тільки запропонувати вирішувати максимально питання а, до того моменту, як в проєкті буде резервування в рамках чату. Ну, а потім ви можете вже використати відеоконференцію, ту, яку вам зручна. Дякую. Відповідаю на питання Андрія Сагляника. Доброго дня! Не вистачає отримання на пошту або в Telegram чи Viber інформації про нові проекти від замовників, згідно з вказаною кваліфікацією. Тобто те, що ми бачимо в своїй стрічці, що потрапляло адресно з призначенням. Чи можна це запланувати зробити в найближчому майбутньому, хоча б для фрилансерів з плюс? У нас така е, фіча є, е, Отримувати в Телеграмі через ар ес ес-стрічку або кожного дня дайджест нових проєктів згідно з вказаними вами навичками ви можете вже зараз. А, але можу сказати, що функцію пошуку в проектах ми будемо доробляти, будемо робити більш схожою на те, що в нас вже в вакансіях є, будемо додавати пошук за бюджетом, будемо робити більш гнучким повнотекстовий пошук, будемо додавати стоп-слова, будемо додавати більш гнучкий пошук за категоріями, будемо, скоріш за все, додавати можливість зберігати декілька різних фільтрів і для кожного з фільтрів додавати можливість отримувати повідомлення з за обраним вам каналом. А щодо, щодо каналів, то сподіваюся, що коли ми запустимо мобільний додаток, то також у нас з'явиться можливість стрічку проєктів продивлятися в мобільному додатку та також отримувати пуш-повідомлення, щоб ви могли е, миттєво додавати ставки на цікаві проекти. Дякую. Відповідаю на питання Даніла Піскунова. Чи плануєте створювати мобільний додаток? Мобільний додаток ми запустили десь, мабуть, навесні або навіть взимку як закриту бета-версію. І найближчим часом ми знайшли людину, яка нам допоможе, ми будемо запускати публічно. Почнемо ми з месенджеру. Тобто спочатку в версії, яка вийде в сторах, буде можливість листування, отримувати листування, відсилати повідомлення, переглядати етачменти до повідомлень, отримувати пуші. Але, звичайно, в наступному році плануємо доробляти функціонал. Скоріш за все, наступною функцією буде сама функція перегляду проєктів, стрічки проєктів та пушів по проєктів для фрилансерів. Такі плани. Ну а далі будемо слухати, який буде фідбек користувачів, і, звичайно, будемо доробляти, щоб було зручно користуватися додатком. Дякую.